Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. двадцять четвертого вересня у середу відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі дев'ятсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон триста сімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. чотирнадцять, двадцять сім, тридцять п'ять, два, сорок чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот двадцять восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят чотири, сорок п'ять, тридцять три, сімдесят шість, сорок, шістдесят дев'ять, двадцять, п'ять, чотири, три, сорок чотири, тридцять чотири, сімдесят дев'ять, тридцять шість, шістдесят вісім, тридцять два, сорок дев'ять, сімдесят два, двадцять чотири, десять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот вісімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, два, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, два, два. Бережіть себе. Все буде Україна!